Ось так мені досталась ця система. Повна пилюки, як після бурі. Всередині справжній жах. Ось і головна героїня M S I Radeon R сім триста шістдесят. Подивіться на неї, вся в пилу, кулер ледве крутиться. Але зараз ми її оживимо. Чистка щіткою і пилососом, заміна термопасти, протирка плати. Розбираю систему охолодження, чищу кожен міліметр, міняю термопасту. Це два гігабайти D D R п'ять пам'яті, сто двадцять вісім біт машини, ядро тисяча сто мегагерц. Для свого віку ще може тягнути ігри. І от зовсім інша справа, свіжа, чиста, готова до бою. Підпишись, щоб побачити, як вона працює після обслуговування.